Які симптоми найчастіше приводять пацієнта до нейрохірурга?
Превалююча скарга – це біль в ногах або біль в спині. Тобто постійний такий ниючий, тягнучий, стріляючий біль в спині або в ногах – це головна скарга при захворюваннях хребта різного походження. І це зазвичай призводить до того, що людина виконує Ем Ер Те і звертається за консультацією.
Які симптоми не варто ігнорувати?
Обов'язково це слабкість в ногах, це прогресуюча слабкість в ногах, якщо ми говоримо про захворювання хребта, звичайно. Це біль. Якщо щось болить, це треба обстежити. Дуже просто. Це втрата функції. Якщо це велика грижа, вона може стискати нервові корінці, це може призводити до кауда-синдрому. Кауда-синдром – це затримка або нетримання сечі. То, звичайно, це абсолютний показ до хірургії, абсолютний показ до операції. Також дуже частими скаргами є прогресуюча слабкість в ногах. Якщо є якийсь фактор, який стискає, наприклад, пухлина, спинний мозок, воно буде давати свою симптоматику. Якщо ми говоримо про патологію головного мозку, в залежності від локалізації пухлини, це може бути або вогнищева симптоматика, або якась вже стовбурова симптоматика. Це може призводити до різних скарг, це може призводити до слабкості в кінцівках, порушення зору, стійких головних болей, втрати свідомості, епілептичних нападів. Тобто це величезний симптомокомплекс. Дуже часто пацієнти звертаються з порушенням зору, якщо це пухлина селярної ділянки, якщо це пухлина, всім відома аденома гіпофіза, наприклад, також це є превалююча скарга. Порушення зору. Пацієнт обстежується у офтальмолога, пацієнт звертається до ендокринолога, а виявляється, що в нього зовсім інша проблема.
Як ви долаєте стрес?
Як ми долаємо стрес? Бачите, який є. <laughs> Гумор. Я вважаю, що гумор постійний, якийсь такий позитивний настрій, і можна робити п'ять операцій за день. І не помирати при цьому. Дуже просто.
Найскладніший ваш кейс?
Так, звичайно. Я думаю, що це був сколіоз, понад сто сорок градусів, величезне викривлення, деформація хребта у хлопця близько п'ятнадцяти років. Хребет був ось такий. Ця операція тривала близько дванадцяти годин і, звичайно, потребувала дуже-дуже великої уваги і злагодженої роботи всієї нашої великої команди. Також не можна назвати простими операціями пухлини спинного мозку. Тобто це є завжди ризик, особливо якщо пацієнт звертається без скарг, а пухлина виявлена, її в будь-якому разі потрібно видаляти. І дуже складно пояснити, що Це потребує видалення, попри те, що це ніяк не турбує, але це тимчасово. Бо коли вже почне турбувати, це вже буде втрата функції, вже буде певний неврологічний дефіцит. Близько двох місяців назад ми оперували молодого хлопця. Єдина скарга, яка в нього була, це біль в спині. Обстежився, зробив спочатку ка те, потім зробив ем ер те, потім зробили ем ер те з контрастом, виявили величезну нейрофіброму, але врятувало трошки те, що вона розповсюджувалась поза канал хребта і стискала спинний мозок, скажімо так, тільки наполовину. Ця величезна пухлина була видалена десь за шість годин, але ми використовували як операційний мікроскоп, інтраопераційний рентген, так і наші нові сучасні технології з додатковою реальністю.
Як утворюються нейронні зв'язки?
Процес нейрогенезу – це є наша природня властивість. Зазвичай це може бути як відновлювальний процес, так і просто базовий процес розвитку. Стовбурові клітини, які мають змогу диференціюватись в будь-яку клітину, так само можуть диференціюватись в нервову тканину. Це допомагає у відновленні, наприклад, при травмі периферичної нервової системи або центральної нервової системи. І, до речі, наразі ведуться дуже багато досліджень з використанням стовбурових клітин для того, щоб відновлювати цілісність структури і функцію нервової системи.
Чи є ліміт пам'яті в мозку?
Я не знаю, ну по відчуттям десь п'ятсот дванадцять, чесно кажучи. Мені здається, більше запам'ятовувати не можна. Але є різні методики запам'ятовування, є різні методики якоїсь відтворення інформації. І механізм запам'ятовування зазвичай використовує якісь інші зв'язки минулого для того, щоб створити нові. Якщо створюються нові зв'язки, зазвичай ті якісь дані не з core memory втрачаються. Тому я думаю, об'єм пам'яті якось лімітований, але це доволі індивідуально.
Чи можна жити з однією частиною мозку?
Так. До мене нещодавно, місяць тому, прийшов пацієнт з агенезією. Агенезія – це вроджена особливість розвитку мозку, коли якась частина просто не розвинулася. Якщо вона не розвивається, на ем ер те ми бачимо півкулю. І людина абсолютно інтелектуально збережена, рухає всіми кінцівками, ходить, працює, виконує всі функції, а дізнався про це, просто виконавши ем ер те головного мозку.
Чи правда, що протрузія сама розсмоктується?
Протрузія – це норма. Так, я знаю багатьох пацієнтів, які виконують М Р Т планово, їх нічого не турбує, але в них виявляється протрузія. Протрузія – це є норма, це не потребує корекції. Зазвичай біль в спині викликають е, сукупність різних проблем, такі як фасетковий синдром, м'язовий біль, але чомусь всі грішать саме на протрузію.
Чому при магнітних бурях болить голова?
Це порушує біоелектричний потенціал головного мозку. І зазвичай це призводить до певних порушень стану. Інколи пригнічення, інколи головного болю, втрати сил, апатії, сонливості, депресії.
Чи безпечно стояти на голові?
Ну, мені здається, цим не можна дуже довго гратись. Це за умов наявності якихось судинних патологій, наприклад, аневризма, артеріовенозна мальформація, якихось фістули, просто великий тиск, гіпертонічна хвороба, це може призвести до інсульту. Внаслідок розриву аневризми, внаслідок крововиливу. Тому я не думаю, що це правильно і показане.
Як зрозуміти, що у людини стався інсульт?
Це є певна специфічна симптоматика, це порушення мовлення, це асиметрія обличчя, це слабкість в половині кінцівок, там, наприклад, в правій руці і нозі. Зазвичай це трапляється на протилежній сторони від крововиливу або ішемічній. Якщо в разі ішемічного інсульту, там, де настає ішемія головного мозку. Тобто, якщо ви бачите у пацієнта порушення мовлення, порушення асиметрії обличчя і слабкість, це можуть бути ознаками інсульту. Це потребує негайної госпіталізації. І дуже часто плутають п'яного пацієнта і людину, у якої стався інсульт.
Які є причини інсульту?
Гіпертонічна хвороба, великий тиск. Якщо відсутні якісь аномалії розвитку, наприклад, аневризми, артеріовенозні мальформації, артеріовенозні фістули, які можуть бути причиною розвитку інсульту і крововиливу, то це зазвичай високий тиск, це аритмія, це захворювання серця.
Чи бувають паразити, що можуть жити в головному мозку?
Зазвичай це ехінококоз. Це є певна категорія паразитів, які проникають через гематоенцефалічний бар'єр і, звичайно, можуть пошкоджувати структури головного мозку, формувати там кісти, і це потребує хірургічного видалення. Декілька разів зустрічав це, декілька разів ми це оперували. Це така доволі неприємна картина, але також це потребує дуже інтенсивної консервативної терапії. Тому паразити такі існують. Якщо вони є в структурі головного мозку, за умов наявності мас-ефекту і компресії структур головного мозку, це потребує обов'язкового видалення. Якщо це просто якісь дрібні осередки, це інтенсивна консервативна терапія, медикаментозна. Не хворійте, бережіть себе, обов'язково звертайтесь до профільних спеціалістів за необхідності.